Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Антон. Сьогодні ми будемо проходити гру під назвою Tails of Iron, перша частина. Давайте будемо починати гру, отак, виберемо собі верх. Так, режим мишка норушка, режим стальний хвіст, режим по вуса крові. Це певно, що так як легкий, середній, важкий. Беремо середній, тому що я дуже з грою не ознайомлений, я управління взагалі толком і не знаю. Будемо бачити. Давайте не будемо затягувати, починаємо.
For centuries and longer, rats have fought tirelessly to repel the incessant frog invasions. Peace was only ever short-lived. Until finally, a young monarch rose to power. King Rattus, first of his name, unified the rat kingdoms under one rule, repelling Greenwart and his kind back to the putrid swamps from whence they came. Crops prospered, families flourished, and the magnificent Crimson Keep climbed ever higher toward the sky. But as time passed, King Rattus the Savior grew old, and the kingdom vulnerable once more. His people grew anxious, some claiming to perceive a faint odor in the air. Greenwart had returned with a ferocious vengeance, amassing an army of unfathomable scale. He burned everything in his path towards the Crimson Keep. King Rattus gazed down upon his withered claws, barely able to hold the crown. He had little hope wielding a sword. So it was decided the crown should pass to Whiskers New. Arise, young prince, for the kingdom needs a hero. And so, your tale begins.
І так і починається наша історія. Так, наш юний принц спить. Так, над землею зійшло сонце. Так, ти тепер переодягнись.
When his squire woke him with this god-awful noise, the young prince was dreaming about this day, just like he had for months. Now it was here. He better be ready.
Так, шолом. Який шолом? У нас тільки, виходить, шоломів нема, тільки є обруч, звичайно. Ну, візьмемо обруч. Так, броня середня є. Нема. Важкої теж, певно, що нема. Так, легка візьмемо.
Хіба давайте ця, вона більше стоїть типу жабів. Вона протиударна для жабів виходить, так. Щит. Середній. Середній чи легкий, середній чи легкий. Давайте візьмемо, скоріше всього, легкий. Легкий, так. Меч, сокира, коп'є. Так, візьмемо меч який. Давайте меч візьмемо такий, мені більше це подобається, чим ось цей просто. Так, відправляйся до короля тобі в ту сторону. Так, і нажми. Ага. Це у нас карта королівства, але. Ух ти.
If he'd known how unlike a dream today would be, he might have stayed in his bed.
Нічого. Нічого собі, ніфіг. Наскільки вона ж велика, тут прийдеться просто багато обходити. Так, там хрестик, але то певно, що туди. Так, нам спуститись сюди. Так. Що ти? Бачиш цю лавочку, ти на лавочку можеш сісти і сохранитися. Час сісти? То будемо бачити. Так. Так, сісти. Там у нас картини, це той король Крисус, чи як він там його там. Його батько виходить. Відправляйся до короля тоді в ту сторону. Ну добре, будемо відправлятися до нашого короля, подивимося, що він там ще нам прикаже, що і як зробити. Може, ще потрібно якісь буде принести речі, може, якесь завдання дасть нам. Так, це виходить його старший брат. Так, сонце зійшло над землею. Так, що далі? Ти зі своїм братом будеш битися на мечах за цю корону. Але спочатку ти мусиш поїсти. Там буде табличка завдач, і ти мусиш виконати одне завдання.
All the prince had ever wanted Was to prove worthy of his father's crown.
Ну, зрозуміло. Тут картини, там він король Крисус.
He might be the smallest brother, but if he was prepared, he thought he had some small chance.
Це вони як ще малі там. Ну, тут оборона стоїть моцно, тут нічого не скажеш. Навіть там монети посеред залу стоять, не то що. Так, що ж наш маленький дружок тут нам розкаже? Так, щоб поїсти, тобі треба відправитися туди, в ту сторону. Понятно. Тут миші відбиваються від жабів, навіть тут картини намальовані. Навіть тут, що їсти, що столова, то навіть там значок стоїть, вилка і ножик. Так, що ти наш друже?
Так, а у нас тут особливо нічого немає їсти. Тут це якийсь, певно, що суп буде, або вода, якась морква, чи що то є. Якась морква і ягоди.
Reggie's brother, the chef, offered a fine menu, but after Dennis had eaten, there was no food left.
А,
Chef would need new supplies from the cellar if Reggie wanted a decent breakfast.
Так, а виходить, що нашого головного героя звати Реджі. Так, а то, походу, нам потрібно коріння принести. Я помилився, я думав, що то морква, але хоча зараз будемо бачити. Так, що це у нас? Так, коріння. Основний продукт їди. Угу. Використовується в. Понятно. Зрозумів. Розбити, побитися. У. Так, що там я підняв? Так, ще підняли якісь цей стріли. Так, ягоди. Так, тобі потрібні ягоди? Ні. Добре.
The bard had found the last of the summer raspberries in the bare basement.
Так, а воду де? Воду хіба тут?
The bard was quick to offer one, even though they weren't his.
А воду як набрати? Воду так набрати. Так, вода. Свіжа вода, пресна вода. Ну, понятно. Тут взагалі саме легко набирати воду. Я думаю, що важкіше, бо в декотрих іграх то взагалі важко. Ну, ця ігра не похожа на. Так, а як це? Ух ти. Так, тут треба попробувати навики, я ще не розібрався, як. Ух. Так, а як мені сховати, а? Ну, коротше, зараз розберемося там. Наш юний принц грозний. Так, ну добре, що ж, шеф, приготуй нам їсти, бо ми голодні, ми маленькі ще. Так, у книзі вибери собі список їди. Ну, список невеликий, тут 4 має бути блюда, але то певно, що з часом нам і відкриється, або й більше навіть блюд. Ну, коротше, будемо зараз їсти.
He had the ingredients. His brother, the chef, would make you a feast fit for kings. Or so he says.
Нічого собі, з'їв як помело.
Reggie only ever gets his brother Dennis's leftovers, so he wouldn't know.
Навіть так якби і не було. Так, куди нам відправлятися? Нам сюди, напевно, що. Скоріше всього так, наверх, за нашим дружком. Ну що ж ти, наш дружочок, що ти можеш нам розказати? Так, тобі потрібно виконати табличку задач. Тобі в ту сторону. Так, там має бути десь табличка задач, він казав, що це у нас? То це? Ні, це ні. Це якийсь чертеж, скоріше всього, що йому треба принести, так? Так, зробити, що зробити? Шолом. Ну, коротше, сюди поставимо. Так, ага, йому потрібно приносити чертежі, він буде робити мечі, шоломи, броню.
His brother, the smith, could forge armor and weapons to see off any enemy.
Зрозуміло.
He'd make some for Reggie, if the young prince could find blueprints for a rat of his stature.
Кузнець виходить, що його брат, що він може кувати броню, мечі і шолом. Щось. Нічого собі, що тут придумано. Так, що там? Так, тренування з манекеном. Так, перед випробуванням Реджі потрібно розігрітись, щоб Ага. Зрозуміло. Щоб розігрітись, щоб йому легше було відбивати атаки і так і далі. Так. Тренуватися тобі в ту сторону. Ну добре, коротше, зайдемо за нашим братом. Зараз будемо битись проти манекена.
His eldest brother didn't think Reggie could hit a target, even if it was standing still. But Reggie had been training hard. The training dummy's red attacks were too strong to block.
Опа.
It was fast, but Reggie could be faster.
А як було? А, було. Ох ти! Правда, управління непривичне просто. Треба буде привикнути, розібратися. Так. Є.
Not even Reggie could dodge the dummy's yellow attacks.
Так, він виходить, що буде зараз злитися, а на два.
His only hope was to parry with his trusty shield.
Відбити. Ну, легко відбивати, чесно. Тут легше легко. Добре. Давай, давай. Ох ти. Зарано, зарано. Опа, є.
The dummy's final attack shook the ground.
Відбили.
Reggie would need to dodge to remain unscathed.
Так, а то потрібно використовувати два перекати, бо він виходить, що зад і вперед. Добре. Супер. Суперово. Так, його потрібно добити. Так. Опа, супер. Так, що, куди?
Freshly squeezed bug juice, drink of champions.
Так, ага, тут аж жуків сік.
Nothing better after a long fight.
Так, тут з цієї бочки можна брати собі соку. Опа. І воно тобі відновляє життя, зрозуміло. Супер.
Dennis was impressed. If Reggie could just grow another couple inches, he might even have been worried.
Давай. Так, нам хіба вже сюди не спускати. Так, коротше, нам потрібно хіба відправлятись до короля. Так, до короля відправлятися, нам туди треба пробігти, нічого собі, скільки тут поверхів, це виходить тут кузниця, це наша кімната. Але сюди ще є якийсь прохід. Нічого себе, але я крепость. Так, що ти тут можеш? Так. Нажми до гори. А, ми можемо будувати. Вообще супер. Опа. Нічого себе. Так, коротше, біжимо за ним. Там будують ще щось.
Reggie'd never seen the Crimson Fort so full of ratfolk. The whole kingdom was there.
Тут всі радіють, миші це. Бо я знаю, тут вони радіють, тому що зараз буде банкет, бо тут виходить, що кожен б'ється.
Some even cheered for him. But the king had let his eldest brother lead the procession.
О, ми й догнали. Короля, свого брата дігнали, що ти там? Так, спочатку тобі потрібно сохранитися. А, так. Бо я не замітив лавочку. Сохранимось, в разі чого, якби програли. Так, відправляйся на арену тобі, да? Ну, то само понятно. Да. Так. Поле для випробувань.
If he was scared, he wasn't showing it. He was going to show all of them what he was made of.
Так. Ви за цю корону будете битись з братом.
If nothing else, this'd be no easy win for Dennis.
Так, давай, давай. Давай, давай. Так, а як ще так? О. Ох ти. Нічого собі, брат моцний. Давай, давай. Ох ти, пропустила. Треба просто на підготові, я не розібрався в управлінні. Ох. Ох, ти зараза. Давай, давай. Відбили, супер. Давай, давай. Там ще чуть-чуть його буде. Ох ти, йо-моє.
Так, відновимо життя. Оп. Так, він так аж дуже не долетить до нас. Давай, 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 давай. Давай, Реджі, проти свого брата. Ох ти, є. Є. Опа, є.
He'd done it! He'd proved himself a worthy heir to his father's kingdom.
Ти тепер новий король. Тож тримайте. Нічого сі. Ніхрена сі.
His dream was about to come apart.
Ох ти. Давайте, коротше, будемо його бити. Ох. Ну, тримаємося, тримаємося. Ви що, програли? Та не думай. О.
The prince woke this time from a dream of blood and frog spawn, finding he had neither a crown, nor a kingdom, nor a father.
Чого собі. Та візьмемо цей меч. Що просте, королівство розбите. Його тата, виходить, побили, ніхрена сі, це жорстко. Так, давайте сядемо.
He needed a place to recover, somewhere to make a plan.
Підбили. Все, пішли, пішли. Спускаємося. Опа. Так, ідемо ще сюди глянемо, що тут у нас. Оп. Так, от, коротше, тут сядемо на лавочку, сохранимось, тому що, бляха, не знати, що нас далі там чекає. Я не жмав був. Я не розумію, чого.
Є. Так, набираємо собі жучого соку. Оп. Беремо. Беремо. Так, застрибнемо. Що це у нас? Ключ від каналізації, Алої крепості. Так, а ще щось туди, ні? Ні, нічого нема, порожньо. Ну, коротше, відправляємося. Тут ми вже отримали ключ від Алої крепості, каналізація. То, походу, десь сюди зараз має йти каналізація. Скоріше всього. Так. Так, бутилка, о. Пів бутлі та жучиного соку. Так, прорубуємо цього заросші каналізації. Так. Так, акуратно, акуратно. Супер. Іди в дуб. Ай, ніхрена себе жорстко. На. Забили, на нахрен. Давай. Давай. Опа. На нафіг. Вже ж жаби мирних людей повбивали. І пробили оборону, виходить. Йоперсете, все тут горить, розгромно. Так, містер жаб вбитий. Ну, тут саме більше вбито цих мишей, чим жаб. Так, сядемо, сохранимо. Так.
Not content with killing the king, the Frog Horde had torn down his throne room, leaving behind little more than smoldering rubble and the bodies of his kin, dead and defiled.
Миші повішені.
Reggie had never seen such evil, nor felt such rage.
Так, нафіг, на. Так, голова перша відлетіла. Давай. Нафіг, нафіг.
Давай, давай. Опа, відбили, супер. Опа! Прямо в шию забили меч. Давай, дай, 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 дай. Давай. Оп, давай, давай. Що ж такий грозний чи що? Давай, давай, підходи, давай. Ох, получив. Получив удар, нічого не скажу. Давай, давай. Треба якось буде привикнути до управління, бо не бляха не привично. Опа, є. Так, а наш дружок живий. Тепер ти новий король.
Reggie had his crown at last, but not his kingdom.
Де шеф і де кузнець, де він? Що він? Королівство горить. Жаби ходять, убивають мирних мишей.
Dennis had returned, but shamefaced. Drunk from drowning his sorrows in the village, he couldn't hold back the frogs there, or stop them taking their brother, the chef.
Ага, вони викрали брата, цього брата шефа. Так, тут все замуровано, закидано. Ніби, виходить, вернувся з позором. Ех.
Reggie had to get to Longtail Village to rescue his brother, and fast. If he could fix the travel board, it'd show the quickest way.
Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчити. Будемо все продовжувати в наступній серії. Всім до зустрічі. Пока-пока.